Всім привіт! З вами Инастрашка, і це Л П Сонце. І я в попередній серії казав, що е, буду отам от, от в цьому лабіринті е, наступну серію так якби проводити. І да, буду проводити. Так. У нас є, так, то у нас замість того піде. Нафіг. Так, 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 так. Блін, чотириста метрів додому. Тут можна блоки ставити? Ага, тут можна блоки ставити. О, скриньку ламати, так. Так, беремо це. О, сідло. Сідло, сідло. Сідло нам потрібно. Так, робимо з цього. Ти ж маленький, чого ти не рвешся? Слиш? Нафіг. Так. Ні-ні-ні-ні. Це замість цього. І павутинку теж треба зібрати. Ой. Привіт. Так. І опять сідло. Ну ок. Так, ну ладно, у нас одне сідло. Все, хватає з мене. Так, отам, да. Ой, блін. Так. Отам я був, да. Походу. Да, там був. Тут баранчик. Тут, ну, нічого такого. Типа, поганого я не бачу. Ой, не бачу. Так, трохи будемо читерити. Що ти ге, ге, ге. Вот, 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 дурак. Ай, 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 ай. О, о, просто капець. Ладно, треба відхилятись. Відхилятись. Так. Блін, жалко, що в мене лука нема. Дуже жалко. Дуже, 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 дуже жалко. Ще би, бляха, тих би вовчиків не було. Вовчик, братик. Поганий вовчик. Та ніфіга собі вас тут воно плодилося, блін.
Та свали. Ха, алмазна мотика. Якийсь нуб. От той сундук робив. Да. Ой, от це я зря, конечно. Ну ладно, пофіг. Так що, ми пройшли той лабіринт. Ну, ну, ну майже пройшли. Але. Але пройшли. <laughs> Так, вбиваємо тих баранчиків по дорозі, тому що мені потрібна хавушка дуже сильно. Так що. Олені. Олені. Не бриті і не голені. Ви дивні створіння. Вам з мозгів торчать коріння. Олені, олені, не бриті, не голені. Олені. Так. Ідем, ідем, ой. Тін, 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 ті, ті, тін. Пів, пів. Так, баранчики. О, скелетошка. Скелетошка. Ей. Тебе теж в голові пусто, чувак. Бо ти обнаглівший. Задом до мене повернувся і стріляєш. Хамло. О, є, все. Так. Ну там дев'ятнадцять. Ладно, хай живуть. Ідемо далі. Тим часом. Ідем, ідем, ой. Ідем. Так. Треба буде в ближайший час зробити портал в сумеречний ліс. Ну, у який сумеречний ліс? В... Мало залагало опять. В цей. В пекло. Взад. Прямо взад. В ад. З ада.
Да, прям пекло. Ем, не, ну ок. Такими ж, типу, ступеньками робиться. Ладно. Так. Йдемо. Ай, больно. Йдемо, йдемо, йдемо. Мо, момо. Да, так. Біжимо, біжимо, біжимо. Чик, біжимо, біжимо, біжимо. Чик. Чик, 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 чик. Чик. Курятин. О, яйка. Круто. Е, ні. Ні, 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 ні. Замість забору. Отак от. Угу. А то що таке? А що тут таке реально? А, типу як цей? Мох. Мохом поросло. Уви. Да. Уви. Нормальний світ. Нормальний світ. Є. Шалений світ. Ей. О, ні! Нафіг іди. Слышь ти, зелена морда, блін. Та ви офігевші, чого ви так всі швидко, бляха, бігаєте? Нафіг іди, нафіг не взривайся. Бляха, як тебе, зелена морда, я не люблю. Шо? Шо? Вообще, блін, капець, обнаглівши, блін. Так, так, до хавушки. Це, це, це. Це, це. То, то і то. О, вісім. Вже можна зробити цей, е, ну, ну, таку штучку. Так. Сюда. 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 Ендерняш. Hello, ендерняша. Hello. Чувачок. Так. Так. Так, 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 так. Щось тут не чисто. Так, де сумеречний ліс у нас? Ну ладно, потім буду шукати. Е, де у нас блоки? Так, блоки, блоки. Сортування таке легеньке йде. Сюди, то теж хай буде. Ну, ні, то сюди, сюди. Е, потім оце вот йде сюди. Це йде сюди. Це і це. Потім і це.
Так, і що ж. На цьому я буду закінчувати. А вот і ендерман. Тебе засвітили, чувак, я на тебе не дивлюсь. Ну, короче. Всім удачі. В наступній серії, в наступній серії от того вот складу, типу, того вот вже не буде, я його вже всі, все переплавлю. І все. Ем, будь ласка, підписуємося на канал, ставимо лайки. Не забуваємо е, писати в коментарях. І всім удачі, всім здоров'я, всім щастя і всім пока.